Даш мені, Васька?
Ну, я ще А, я ще познімаю.
Та ні, давай я. Ні, Ваня, зайди на ефір, а ну.
Що, страшно?
Та де?
Страшно.
Захожу.
Та де, це, це дуже. А ники ти можеш ще підняти, май, кстати. Забирай все геть.
А ну. Я не.
Чекай, чекай, я раз підню на кілько можеш.
Страшно, ясно. Чекай, кілько то. Весне?
Пиздець. Я тут не що роблю.
Все, доста, ти куди?
А ну забирай, Васька, все геть усе. О, заїб.
Тобі ся в рост стане то?
Ну.
А ви зарядка?
А ну дай попробуємо, Васька. Та ні, ті ще всі хуйні розкласти та якраз. Ну і це вже, ай, це вже діло.
На.
Ну типа, ті ще мало підняти, та ну чекай.
А.
Йой, не, Ваня, ну йди, та що то то нарішай. Чекай, чекай, секунду.
На, чекай.
Не, не, не треба. Не, це, це, це жопа. Одним словом, не. Ще можеш і підняти.
О, о, о.
О, о, вже не можеш. Коротше, всяке. Не, не, не на ефір.
Я вижу.
Це же сам телефон вис.
Ще кілька ігор там має бути.
Що кажеш?
Кілька ще ігор має бути.
Васька до вісім один та порахуй.
Або ні. Чекай тепер до переку.
А до трьох, та я не знаю.
На.
Так полечи, то легко полечити. По двадцять п'ять минут.
На, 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 на.
Не, не треба.
На, просто я йду.
Ні? Куди?
Ну, куди?
А ну принеси чай.
Угу. Роботу. А куди?
Оба.
Та йди від нього! Іди, ти будеш перший! Не, треба. Не, та низом удар!
Мене розряджений.
Повністю.
А, сіго, сіго.
Шире, Владик, шире, Владик! Владик, шире!
Домінік, заузь, поборіться всередині. Сашка, він не добиває туди, нижче упадіть, нижче упадіть. Крістіан, ниже упади, він не добиває. Сам, сам рухай! Ще! Нижче до нього, не дай розвернути.
Не забігай! Не забігай!
Ні, ні, туди, Максим, м'яч.
Туди я стою!
До лінії йде, до лінії.
Так.
Вище Макса стає.
Чого він там це приймає?
Ще, ще. Сіли, сіли ниже, сіли ниже. Домінік, заужай ниже.
Владик, сюди не, Владик до мене!
Клади.
Приймай. Та прийми, бо не тебе не да.
Ти дав Зайкінові телефон?
А?
Зайкінові телефон дав.
А то свій чорний.
Мене розряджений.
М'яч. Я середину може. О, так, ближе, не витікай. Во. Добре, добре.
Тихо, Максим! Максим! Ілюшка, ближче можеш сідати. Серий, стань, Домінік, стань! Стань! Ілля, бачиш м'яч?
Сильно, Марк, так не чувствується м'яч уже.
Спокійно!
Опять принимаешь самі. Хорош, Дарин. Стелись, стелись, О.
Лінію тримаємо.
Прийом.
Вадик, давай назад тепер.
Трохи.
Дати, да!
Один.
Сергій, Сергій, треба м'яч. Цепляйся, Сер!
Та не туди ти.
Йди на нього! О! Ще!
Давай.
Давай, грай, грай!
Блядь, ти вліво.
Так, центр, хлопці!
Не бійтеся від того м'яча.
Да, да, обігруй, обігруй, скорше рухай. На край, на край уходь. Та не стійте, Сер, не стій. Дашка, на край уходь. Довго, довго, ти бачиш там куча. Віддай, дай, рухай! Забігайте, центр! Спокійно, видихай, видихай. Серий, Серий. Середину йди.
Не толкай.
Тимофій, трошки ближе підійди.
Боже мой. А от Ваня, вот. Та ви
Пробуй!
пішли всі, ну. Ай, хорош, дай. Убив.
Домінік, не в ігрока, Домінік!
Хорош, давай, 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 давай. Іди, Марк, іди, іди, Мішаня!
Падай, Здорово, добре, добре.
Легко.
Ти всередині, ти там.
Славчику, давай, давай.
На м'яч диви. Здорово, Ілля, давай на Крістіана, завантажуй!
Один. Пробуй. Тако, пробуй, бий.
Ближе, ближе, Сашка, ближе. Довганич, переходь. Не кидайся, не кидайся. Страхуй, страхуй, як дай ще.
Добрий день. Каже чоловік, що погано працює трансляція.
Добре. Ну, та чекайте зараз, тот телефон щось висне.
Та й каже, що красота дуже.
Та то лісася хлипав.
Висне? Один.
Ниже трошки, ниже впади, Сашка.
Хорош.
Добре, Домінік. Аня, игрок!
Один, один.
Зацепись, Крістіан, зацепись!
Спокійно. Я Дарина ще тут.
Іди до близько, близько, середину. Отак. Добре. Назад, Вадик, назад, назад, Вадик.
Середину, Мотя, тут є. Ти лань голову. Дуже добре, біжи.
Ілля! На місце! На місце!
Добре, добре.
Давай, давай, Марк! Жми, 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 обігруй, дай, ще! Ще, кнопка твоя, да! Ей! Ближе, Саша, Довганич, ближе, да, да.
Та грай, свисток був.
Наш м'яч, наш м'яч. Білі! Ниже, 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 страхуй! Куда, куда, не дай розвернутися, Довганич на його місце! Да, Саша?
Беріть м'яч, бо не дадуть ніколи вам. Даня, Мотя, Даня, Владик, Даня! Добре, добре, Славчик.
Добре, Ілля. Сашка, Довганич, дивися. Не розіграли, розігруй зразу до нього.
Вже сюди, тут ближче.
Владик дальня, боже, упусти, бо м'яч прийшов.
Давай, Бодя, там не є, давай той! Так він дев'ять метрів вже стоїть! Бодь! Ближе, ближе, ближе!
Та дивися, ти в ній гри вже!
Ще, ще дай, вперед м'яч, ще дай, вийди.
Добре, ма?
Протягуй собі, протягуй ще! Все, спокійно, дай відпочити їм! Ні, ні, Довганич, ні. Ромка, все вірно.
Ну, Владик! Є!
Чуєте?
Ела, іди сюди!
Це СЕВЛЮШ забив. Це, це СЕВЛЮШ забив.
Да, братан. Це би мав знати команду.
На поле йдете!
Ну як на нічийку? Ми граємо з сильно сильно. А що? А що? Наверно. Ну що, дві гри підряд були? Да. Що?
Давай.
Здорово, Армін!
Та, блядь, по телефону говорить.
Іди, Армін!
Хорош, Владик.
Іди, Віталька, іди.
Забереш.
Іди, щоб неся.
Хорош.
Вставай, вставай!
Бистріше.
СЕВЛЮШ?
Іди, Віталька, іди, іди, пропускай. Тяни, тяни, тяни.
Що це таке?
Скорше є, Армін! Скорше! Армін, ну куди, Армін? Скорше, Саша!
Подавай, Славчику! Латку сюди.
Давай, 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 молодець.
Все, стій, Цибуленко, стій! Все.
Ніч уже на ня, тут то то.
Та вперед!
А ну пой сюди. Ми на камеру. Блять, уже на ня пізділи на.
Ко?
Там видиш, що та, що капюшон тепер наділа бірюзові курці.
Березові?
Да, видиш там коло сітки в джинсах широко.
Ну.
О!
Блять, короче, це тут невозможно, щоб це не трясло.
Борьба! Є
А на що?
Мене прийшла та доїбала, ось все ся трясе, та й ож то то висне.
Ти ми шуть.
А ну дойди. Так і я за того ж я шов чи ні.
Тільки свести, Марк, не?
А...
Короче, чисю на сюба, чисю я на сісь телефон. Добре.
Ну.
Запускаш тебе шість туди.
Куди? Що йду чинити?
Сітку там береш сіду та їш.
Де?
Де зайки?
Ви їли вже?
Я їх.
А Ваня?
Ваня не хоче.
Це не скоро ще їсть.
Та пух. Салати, рис, курочка.
Добре?
Ну.
Та на вже рукавиці.
Там шеф.
Що, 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 що казав?
Міш казав,
А що?
запуск. Ми запустили на мій. Новость ся повойовав.
А той чувак стоїть, блядь, вже ся заїбав. Хоч їм і вже налати. Так типа неки, ти тут стоїш, ні, та все ся, блядь, хлипать і так.
Мусить.
Ге?
Це все чути.
А?
І чоловік не йде трансляцію. Неся в його буй.
Ге?
Я ж подику не сів. Ну, ник, стань та не хлипай собу, та ник. Ну, типа, йдеш і так є мала тряса.
Ну, то, то буде все, по-любому.
А махаш ним та, блядь, і так сі трясе. Та й сей так не видиш, укрутуєм повністю. І ся... Чекай, ти не вижу м'яч.
Вже я так би заєбав.
Та ні, мені інтересно. Все в камеру стояти та знімати.
Ну.
Все має інтересно, я тут.
А ти що повністю сів?
Угу. Тебе заряджений?
А видав шістдесят сімдесят.
Та я скачав, заряжу телефон такий.
Ну.
Та зато. Та пак на мій підключимо який щось.
Угу.
А усе на твій знімати.
Єбати давай. Шість може передохне. Та буде сьому може куди вийти.
М? Ну. Голубу потиці гарячу. Де є м'яч? Когось там є ще кроме шефа?
Та дюка, та то чмало волосато то.
То тів?
Га?
То тів?
Та там як
Так я то. Це МУНКАЧ, не голубій.
Угу.
Це СЕВЛЮШ.
Це мунто. Так ти забили, ко забивав.
Так се, та й се СЕВЛЮШ.
Ну. Я не ні, це мунто. Я не знаю.
Білий та то се МУНКАЧ.
Ну, я не знаю.
Ваня де є дай? Це може вообще, блядь, СЕВЛЮШ, тут і білий нахуй.
І кілько там минут?
П'ять, чотири минути.
Ге?
Блядь, ну все так хлипає, що пизда, це невозможно. Переключати знаєш?
Що? Матчі?
А ну, Ренго клич сюди. Подзвони йому.
Так.
Це у тебе не твій телефон.
Тут, то не та хуйня на ньому настроєна. Там включити треба, та й все.
Ти, Дариночко, ти одна, є! Тьома, ззаді, Тьома! Хорош, добре, добре, добре. Давай, давай, давай. Один, Мотька, один. Е.
Ваня, ти де ходиш?
Мотька, молодець, Мотька, терпи!
Зайки. О, Севлюш. Це білий?
Ні.
Га?
Ні.
Да.
Севлюш не білий.
А, та добре, добре.
Ну нормально. Який там що?
два нуль.
Вася висне?
Пиздай. Всі до ся доїбали.
Ко?
Там що, на?
А що?
Ну швисне та й трясайся.
Добриня, йди туди до, до воротаря йди!
Та що, трястися не буде, або там поникай, то то.
О!
Угу.
Зараз Васильович включу, йоу.
А ти не можеш стабілізацію включити, кстати.
Що включити?
Стабілізацію.
То типа я.
То типа аж ходини з ним хуття трясти, воно ся не буде трясти.
Я не знав, Вася.
А там такого нема, але.
Ти там ся підключиш пак до Васильовому, йоу.
Ти видав по... Угу.
Я щось я довго кросовку.
Га?
Щось я довго кросовку.
Обігруй, обігруй! Давай, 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 ти, Добриня!
О, блядь, ну все ся ледве вбер.
Вася, е, включиш му, та підеш заїсти, там по твоя порція.
А це не їв?
Я не хочу. Добре? Там рис із філе. Та й салат, не Вася.
О.
Добре, Мотька, добре!
Ще кілька закидали.
Одна.
Друга.
Ні, одна п'ятнадцять.
Ще Васька дві години, та й то-то перерив.
Та й що?
Та й перерив, вроді би казав.
Ні, не буде, я не перший.
Білі!
Не важно, типа, міняйте, міняємося, да, да, тут щось я буду. Покажіть. Там де ти зльо.
Га?
Вися повербанк не розряди.
А?
Я ще один щось повербанк. Запасний.
Так там у нього повністю заряджений телефон.
Кілька мене вісімдесят.
сімдесят?
шістдесят.
вісімдесят чи сімдесят, я не знаю.
Та це є, буде, типа, ти там то, на щось мало зарядить. Але далі ще на Васильовий все підключай.
вісімдесят у нього.
Все. Підключайся на Васильовий нараз.
Да.
Вася.